Який сенс життя у людини, яка не вірить в Бога? Можна казати про якісь досягнення у суспільстві, можна говорити про те, аби увійти в історію як якийсь відомий діяч, але це все не має ніякого значення, адже рано чи пізно людина помирає, і все її задоволення від визнання суспільством помирає разом із нею. Та й взагалі так дивовижно, що людство витрачає мільйони, ба навіть мільярди доларів і десятки років для того, щоб довести своє походження від якоїсь маленької дурної бактерії і довести свою схожість із мавпою. І все це замість того, щоб просто прийняти факт величного Божого задуму створити розумну, дивовижну істоту під назвою людина. І усі ці прагнення довести неіснування Бога виходить спрямовані тільки на одне – щоб позбавити себе віри у те, що Господь так сильно любить людину, що навіть свого сина віддав у жертву за гріхи. Якщо ви хочете ще дізнатися про Божу вістку спасіння, заходьте на сайт байбл авр крапка ком, досліджуйте Святе Письмо.